Як багато українських гуртів, що здатні запалити своєю творчістю цілу залу глядачів, ви знаєте. Гурт «Без обмежень» безперечно входить до їх числа. 3 липня у міському палаці культури відбувся виступ цього творчого колективу.
Не так давно їх слухаю, але їх пісні, слова цих пісень, вони просто доторкуються до самого серця, до самої душі. І смієшся, і плачеш. Тобто вони викликають бурю емоцій. Я впевнена, що будуть і сльози, і драйв. Ну, думаю, господи, хоч би голос не зірвати. Це єдине, що я переживаю.
Одразу видно справжніх поціновувачів гурту, адже вони бачать виконавців під своїм особливим кутом.
То за новими піснями, я за старим, я затону, зорі запалали. Так що чекаємо. І емоції, думаю, будуть зашкалювати.
Це настільки український гурт, який пронизає тебе до самого серця своїми піснями, своїм колоритом, своєю харизмою. Ці концерти благодійні, ми всі підтримуємо наше ЗСУ, які нам дозволяють ходити на ці концерти.
Фанати розказали, чому вважають гурт «Без обмежень» найкращим та що думають про благодійну складову концерту.
Найкраща група в Україні, яку ми кожен концерт ми відвідуємо, не пропускаємо. Відчуваємо гордість за нашу неньку Україну і думками, і чим тільки зможемо, наближаємо перемогу.
Пісні всі вони про нас, про Україну. Ну, музика драйвова, відчуття любові, інколи плачу, інколи сміюся. Ну, весь спектр емоцій. На благодійні заходи ходимо і також від себе допомагаємо, скільки можемо. Ну, все для наших хлопців, щоб прискорити нашу перемогу.
Зі сцени лунали найвідоміші хіти гурту 2402, «Героям», «Вільні люди», «Буду з тобою», «Без неї ніяк», «Забрала ніч», «Зорі запалали» та багато інших. Музиканти планують відвідати ще 7 міст протягом липня. Загалом тур триватиме до лютого 2024 року.
Ми з вами реально боремось за виживання. Це ми всі прекрасно розуміємо. І всі, хто тут є, всі, хто залишився, всі, хто взяв до рук зброю, всі, хто волонтерить, всі, хто лікує, всі, хто вчить дітей, всі, хто намагається на своєму особистому робочому місці або в своєму особистому життєвому просторі робити хоч щось, а краще багато для того, аби зберегти нашу державність, всі ми з вами є сучасними українськими героями, вільними людьми.
Дмитро Цирюльник, Марія Бардаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.